Для мене, я не люблю ніколи бронзувати. Знаєте, я вважаю, що нема людини, яка б не мала якоїсь скази. Але для мене є прикладом в позитивному розумінні Шухевич і лицар. І часами я навіть, лицар був, може, більше, Шухевич був більше енергічний, як лицар. Але один і другий мав дуже сильний характер і був дуже справедливий. А то є дуже важне, знаєте, бо були люди, провідники чи командири, які не були часами справедливі до вояків, до підчинених. Вони були дуже справедливі. І то, що мені, скажімо, імпонувало, наприклад, до Шухевича, він ніколи не давав наказу зробити чогось, чого він сам не був би готовий зробити. Значить, для нього життя людини значило дуже багато. І візьміть такий приклад. Я опинилася вже на Закерзонні. Ми з боєм переходили кордон. Я прийшла до Старуха, і Старух читає мені записку, яку я принесла від Шухевича до нього, і Шухевич йому пише, що є дуже важливий той зв'язок за кордоном, але я належу до людей, які люблять ризикувати. Якщо то є дуже важне, але якщо немає якоїсь мінімальної певності, що є шанси, що я можу дістатися, то щоб він мене не пустив. Бо життя людини є важніше. Знаєте, то я була тоді така зворушена, що вислід був такий, що я собі сказала, а що би мене мав чорт взяти, то я так і піду. І постараюся дійти. Знаєте, але то був Шухевич. Він так само, як, наприклад, хотіли напасти на Дрогобицьку тюрму, як забрали його жінку і дітей. Хотіли зорганізувати, щоб їх вирвати. Він заборонив. Він сказав, ну, тепер нічиї родини не визволяли. То я не можу давати, щоб мою родину. Я не є нічим ліпший, як кожен інший.